Друзі, вітаю! І сьогодні продовжується наш курс базовий щодо можливостей Gemini. Отже, коли ми кажемо про Gemini, на попередніх заняттях ми розглянули базові можливості, дізнались, як спілкується з нами чат G P T, розглянули робоче вікно, яким чином формувати контекст, то сьогодні ми, власне, повинні поговорити про безпеку. Отже, коли ми кажемо про безпеку, то перш за все ми кажемо про конфіденційність. І тут ми можемо перейти на вкладку з власним профілем і обрати вкладку «Конфіденційність». Коли ми перейдемо по вкладці «Конфіденційність», ми побачимо про політику конфіденційності. Тут саме головне, що варто зрозуміти, що політика конфіденційності Gemini, вона співпадає з політикою конфіденційності Google. Тобто користувачі, користуючись сервісами Google, довіряють свою інформацію, але при цьому кожен із нас може змінити налаштування конфіденційності. Для цього варто лише клікнути по перевірки налаштувань конфіденційності, і ви отримаєте інформацію, що ви можете автоматично налаштовувати видалення, історію додатків та веб-пошуку, створити налаштоване автоматичне видалення через певний період часу. При цьому варто зазначити, що коли ми кажемо про Gemini, то ця важливість є достатньо потрібною, адже Gemini працює з нами, виходячи із контексту. При цьому варто розуміти, що також у нас є політика щодо умови використання. Ми бачимо, що е, можна чекати, бачимо на контент, на інтелектуальну власність, прочитати, яким чином вирішуються проблеми та суперечки. Таким чином ми можемо забезпечити свою безпеку. Повертаючись до того, про що ми з вами колись говорили, варто зазначити, що будь-яке спілкування з чат G P T, воно зводиться до того, що він працює з нами, виходячи із контексту. Давайте з вами спробуємо зараз відкрити наш чат, який вже ми постійно спілкуємось. Це у нас чат вчителя англійської мови. І давайте зробимо наступне.
Привіт. Так. Що сьогодні відбувається в світі? І зараз він нам надасть інформацію, що він вважає е, за потрібне. Ми бачимо, що в принципі у нас День безпечного інтернету, підготовка до Євробачення і обговорення теми штучного інтелекту. При цьому е, підготовка до Євробачення, вона постійно вспливає, це є одна із найбільш популярних тем. Давайте попросимо його забудь попередню розмову. Ми з тобою раніше не спілкувалися. Наразі він у нас спілкувався до цього, коли він цікавились ми штучним інтелектом, іноземними мовами, спілкуванням, то наразі давайте оновлюємо і знову запитаємо, що сьогодні відбувається в світі. І давайте спробуємо, що він нам запропонує. Отже, зараз ми бачимо, що новини у нас будуть зовсім інші. Міжнародний день жінок та дівчат в науці, і ця інформація у нас була одинадцятого лютого. Далі каже про війну в Україні, кліматичні зміни, спортивні змагання, розвиваються технології. Далі давайте запитаємо, що відбувається сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. І зараз очікуємо, що він нам пише. Збройні сили України продовжують завдавати втрат. Далі кажуть про ракетний удар по енергетичній інфраструктурі України і можливості переговорів між Трампом та Путіном. Тобто розмова є зовсім іншою. Давайте зараз знову попросимо його забудь розмову і задаємо йому забудь усю розмову. І попередню, і розмови ми раніше з тобою не спілкувалися. Він трошки в нас виходить із попереднього, почни з чистого аркушу.
Звичайно, почнемо з чистого аркушу. Все рівно він якби у нас е, зважає на попередні розмови. Давайте задамо йому е, питання російською мовою. Або російською ми не будемо. Ми зараз у нього спитаємо, що в нас е, е, відбувається. Давайте задамо йому е, новини. Для цього ми також можемо скористатись Google перекладачем і запитаємо у нього. Зараз ми у нього питаємо What's happening today, і він нам зараз надішле відповіді. У нас є інтернаціональні, технологія, бізнес та економіка. При цьому також надається він новини із світу культури та мистецтв і другі новини. При цьому важливо розуміти, що ці новини, які він нам надає, вони зовсім відрізняються від того контексту, яким ми починали з ним співпрацювати раніше. Таким чином, за допомогою чат джі пі ті ми можемо змінювати політику конфіденційності, можемо оновлювати інформацію щодо місця знаходження нашого, ми можемо заборонити йому зараз знаходитись і отримувати інформацію щодо нашого місця знаходження. І тепер запитаємо у нього, що сьогодні відбувається. І зараз він нам надасть зовсім іншу інформацію. Але при цьому ми пам'ятаємо, що він уже із попереднього контексту пам'ятає, що сьогодні сімнадцяте лютого. Також ми бачимо, що в нас сьогодні день спонтанного прояву доброти і розвиваються технології. Друзі, нагадую, що кожен із нас з вами може мати доступ до онлайн-довідника, в якому є короткі теоретичні відомості та покрокові інструкції. Також кожен із вас може надсилати виконані завдання на пошту простора дві тисячі двадцять три gmail крапка ком. Якщо вам сподобалось відео, то вподобайте і до нових зустрічей.